Доброго дня! Вітаю вас! Пропоную вам вправу на заземлення, яка сприяє розслабленню і глибокому диханню. Називається вона "Квітка і свічка". Уявіть, що в одній руці ви тримаєте квітку, а в іншій свічку. Тепер глибоко вдихніть носом, наче ви відчуваєте аромат квітки. І тепер повільно видихніть через рот, наче ви задуваєте свічку. І зробіть так декілька разів. Дякую. Я сподіваюся, що це вам допоможе.